Напередодні Олімпійських ігор у Франції масово затримуються потяги. Причиною затримок стали диверсії на залізниці, а швидкісне залізничне сполучення в країні призупинено після низки пожеж, повідомив оператор залізниці. двадцять шостого липня ймовірні диверсанти атакували французьку мережу швидкісних поїздів на найбільш завантажених залізничних лініях країни. Оператор швидкісних залізниць ес ен сі еф стверджує, що пожежі були навмисно влаштовані, щоб завдати шкоди інфраструктурі. Команди інженерів вже працюють на місці. Наразі не було офіційних заяв про те, хто стоїть за атаками. Втім, раніше міністр внутрішніх справ Жеральд Дарманен повідомив, що правоохоронці уже попередили чотири терористичні атаки проти Олімпійських ігор. Напади ускладнюють подорожі людей до Парижа та з Парижа, а станції переповнені пасажирами. Вони розповіли, що почуваються роздратованими і безпорадними в очікуванні відновлення руху потягів на станції.
C'est juste embêtant, mais en même temps, c'était prévisible parce qu'ils ont déplacé tous les policiers à Paris, donc il n'y avait plus personne pour surveiller ailleurs.
Це просто клопіт, але в той же час це передбачувано, тому що всю поліцію відправили до Парижа, тому патрулювати в інших місцях немає кому.
Et en plus, c'est sûr que euh, que ce soit à cause du changement de gouvernement ou à cause euh, en général, personne euh, aime spécialement ce qui a été fait pour les J O, c'était sûr qu'il allait avoir des choses comme ça.
А ще, напевно, це пов'язано зі зміною уряду, або, можливо, з тим, що ніхто не в захваті від того, що було зроблено для Олімпійських ігор. Безумовно, що такі випадки будуть, і безсумнівно, що їх буде більше.
Державний залізничний оператор повідомив, що метою диверсантів стали об'єкти вздовж лінії, які з'єднують Париж із такими важливими містами, як Ліль на півночі, Бордо на заході та Страсбург на сході. В результаті дій диверсантів рух транспорту був серйозно порушений.
I was in first uh, a little bit scared come here, but uh, we already booked it, so we thought, yeah, if something happens, there are enough police uh, people, so it will be okay.
Я не дуже боюся, але це правда, що це все ще викликає занепокоєння. Дуже тривожно, що це відбувається на головних залізничних лініях. Я сподіваюся, що нічого не станеться в Парижі під час відкриття Олімпіади. Це мене турбує насправді.
Yeah, it was a little bit scary.
Варто зазначити, що багато французьких пасажирів вже звикли до перебоїв у русі поїздів через часті страйки робітників.
Це просто якийсь біль, але затримки потягів у Франції трапляються часто. Сьогодні за це соромно, тому що зараз у нас відбувається Олімпіада. І це насправді не дуже добре для туристів. Але що поробиш? Скоріш за все, стався нещасний випадок. Ну або ж це акт вандалізму, і це все зрежисовано. Зрештою, я думаю, що сьогодні все одно буде прекрасний вечір.